Вірите в Бога?
Так.
Чому?
М, Не знаю, так простіше, і як мінімум я з дитинства так виховувався.
С- А що вам особисто дає віра в Бога?
Мені віра в Бога дає те, що я маю, м, якщо можна так сказати, того друга, якому я можу довірити все і подякувати за те, що я маю.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в Бога?
Так.
Чому?
Віримо в Бога, тому що Він існує насамперед. Бо дехто вважає, що він
Ми його відчуваємо, його любов.
Що вам особисто дає віра в Бога?
Підтримку,
Е, любов, підтримку, м, якусь та благодать, якесь натхнення.
натхнення для щось.
Та.
Скажіть, будь ласка, вірите в Бога?
Так.
Чому?
Ну, тому що вірю з дитинства. Мене так навчили батьки і отак.
Що вам особисто дає віра в Бога?